Для чого люди одружуються? Щоб мати сім'ю. Щоб у них були діти. Бо великі люблять дітей. Щоб любити друг друга. Щоб люди зблизилися один до одного. Щоб знати, як потрібно жити. Розділяти такі різні обов'язки. Вместе вибирати хто ми і готовить вместе. А ще, щоб узнавати якісь новини друг від друга. Щоб бути разом. Вести веселі. Та пили все щасливі. Все своє зависть. Чим відрізняються хлопчики від дівчат? Полом. Дівчатки ходять в платочках э, і в, в юбочках. А ще дівчата ходять, ходять на хлопках. Хлопці носять джинси якісь, кросівки. Футбол. Такі хлопчачі в штанах і в шортах. Костюмы всякие лазные. Девочек более гладкая кожа, а у мальчиков такой, мм. П'ються, а мальчики п'ються. І з возрастом у них, у них тут ще ціна виростають. Хлопці не користуються помадою, тушу. Хлопчики люблять, що в бокс. футбол. Дівчата це не люблять. Ну, я наоборот люблю футбол. Дівчата люблять танцювати. Мені... цікаво. добре виходить працювати на голоді. Але я очік ні. Кого з політиків знають діти? Политики – это Яченок. Юлия Тимошенко. Янукович. Виталий Михайлович. Клычко. Лысый и с очками. Еще я не помню, как его зовут, но он моей маме давал золотую медаль на окончании школы. Черный Бог. Еще кого это, только не, не помню. Миша Мяков.